Привіт, це Hunters Garage, а це посилочки з Америки. За моєю спиною стоїть X3 23 року з індексом xDrive 30i. І сьогодні ми розкажемо, чому він на стапелі, скільки буде коштувати така машина в Україні і що у нас по ремонтним роботам. Поїхали. Почнемо з того, що цей автомобіль був куплений на аукціоні за 19 900 доларів, але тут є над чим попрацювати. Основний удар у нас прийшовся в двері між центральною та задньою стійкою, і, як ви бачите, роботи тут буде багато. Будемо витягувати, вирізати, поставимо нове, замінимо безпеку, пофарбуємо і буде як новенька. Модель тільки стає в роботу, але ми розраховуємо, що впораємося з нею під ключ за 3 тижні. Поговоримо про ціни. Задні двері, яких тут наразі немає, 29 тисяч. Передні, які також треба замінити, 25. Стійка з порогом майже 50 тисяч гривень. Новий диск 16 тисяч гривень. Бічна подушка 15 тисяч гривень. Навіть така дрібничка, як ущільнювач, коштує 1600 гривень, а пластикова накладка 5 тисяч. Тож вартість всіх деталей в цьому автомобілі тягне на майже 180 тисяч гривень. Тож роботи у нас тут багатенько. Маємо 53 позиції на суму 157 тисяч гривень. І якщо все сплюсувати, подібний автомобіль під ключ в Україні стане в 42 тисячі доларів. Для розуміння, подібні моделі на авторія стартують від 60. Тож чекаємо вас в Hunters Garage на відновлення ваших ластівок з Америки за адресами вулиця Сумська, 3 та вулиця Богатирська, 3Г, місто Київ.